Вітаю на каналі Говорить ОПОРА. З вами Михайло Балик, проект War Speeches. У цьому відео ми поговоримо про зернову угоду, санкції, результати зустрічі G20, КНДР, Росії та захист від атак на енергетичну інфраструктуру. Обов'язково перевірте, чи підписані ви на наш канал, та поставили лайк під цим відео. Розпочнімо. 4 вересня в місті Сочі президент Росії Владімір Путін зустрівся з президентом Туреччини Ердоганом. Однією з тем діалогу стала можливість відновлення зернової угоди, із якої Росія вийшла 18 липня. Відтоді Російська Федерація системно обстрілює українську морську інфраструктуру, щоб ускладнити експорт українського зерна Чорним морем. За підсумками зустрічі стало відомо, що Москва не готова повертатися до зернової угоди. Так, за словами російського президента, для повернення Росії потрібно виконати поставлені раніше вимоги, зокрема зняти частину санкцій. Турецький лідер зазначив, що зернову угоду потрібно продовжити шляхом усунення недоліків, бо альтернативи не змогли запропонувати стійку, безпечну і постійну модель, засновану на співпраці між сторонами, таку як Чорноморська зернова ініціатива. Разом з тим, Ердоган зазначив, що Україні потрібно пом'якшити свій підхід. Натомість міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба наголосив, що зернова угода має бути відновлена, але не шляхом виконання забаганок Росії. Якщо зараз іти їм на поступки, вони повернуться, через місяць знову вийдуть і знову висунуть нові умови. Це просто класичний шантаж, вважає дипломат. На результати також відреагували в Німеччині та Сполучених Штатах. Так, очільниця МЗС Німеччини зазначила, що лише через Путіна вантажні судна знову не мають вільного проходу. Росія посилює глобальний голод. А в Держдепі США наголосили, що рішення Росії припинити свою участь в ініціативі завдає шкоди суспільствам, вразливим до відсутності продовольчої безпеки у всьому світі. Поки зернова угода не діє, Росія обстрілює портову інфраструктуру України. В британському уряді підрахували, що з липня Росія своїми ударами по портах і елеваторах на третину зменшила українські спроможності експортувати зернові. За останні 2 місяці росіяни пошкодили або цілковито зруйнували щонайменше 26 об'єктів цивільної портової інфраструктури, складів, силосів та елеваторів. В умовах, що склалося, Україна продовжує працювати над альтернативними варіантами експорту свого зерна. Перший – відновлення роботи зернового коридору без Росії. Оскільки, як наголошує Україна, для кораблів, які проходять коридором по територіальних водах Румунії, Болгарії та Туреччини, жодних обмежень немає. За словами посла України в Туреччині, пропозицію працювати без Росії передали турецькій стороні, і вона може стабілізувати ситуацію. Разом з тим, за його словами, наразі триває комунікація між Туреччиною та ООН за результатами переговорів з Україною і Росією, щоб виробити узгоджені позиції. Другий – це пошук альтернативних логістичних маршрутів країнами ЄС із використанням усіх видів транспорту.
Україна шукає компроміси, щоб розблокувати експорт зерна й іншої сільськогосподарської продукції на ринки окремих країн-членів ЄС. Це відбувається на тлі намірів Польщі та інших держав закрити кордон для зерна з України після 15 вересня, коли сплине термін дії мораторію Європейської комісії на імпорт українського зерна. В Києві такі дії назвали неприйнятними й такими, що грають на руку Путіну. А під час свого виступу на саміті ініціативи трьох морів у Бухаресті Володимир Зеленський звернувся до лідерів Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії та Болгарії, зауваживши, що будь-які обмеження проти українського експорту зерна – це масштабування тієї руйнації, які завдають російські терористи. Наступною ключовою міжнародною подією минулого тижня став саміт Великої Двадцятки, який відбувся 9-10 вересня у Нью-Делі, Індія. У заході взяв участь міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, фото якого поруч із усміхненим прем'єром Індії опублікувала представниця МЗС Кремля Марія Захарова. Ключовими питаннями зустрічі стало прийняття до складу G20 Африканського Союзу, продовольча безпека, боргова криза і співпраця з боротьбі зі зміною клімату. Однак різні позиції щодо агресивної війни Росії проти України одразу спричинили розбіжності. Зокрема, своє занепокоєння щодо цього висловлював президент Європейської ради Шарль Мішель. І хоча за інформацією Bloomberg, Китай напередодні саміту G20 нібито змінив нейтральну позицію на більш проукраїнську, а британський прем'єр закликав Індію вплинути на Російську Федерацію у питанні війни проти України, все ж підсумкова декларація вийшла доволі слабкою. Так, речник українського МЗС Олег Ніколенко підкреслив, що у підсумковій декларації в частині щодо агресії Росії проти України групи 20 немає чим пишатися. Дипломат зазначив, аби документ був більш наближеним до реальності, в ньому потрібно зазначити, що саме Росія веде війну проти України, замість слів про війну в Україні. А також підкреслити, що саме Російська Федерація, а не всі країни мають утриматися від застосування сили для територіальних завоювань. Також учасники саміту закликали до виконання зернової угоди. Прикметно, що президент Туреччини Ердоган узагалі закликав лідерів країн G20 задовольнити деякі вимоги Росії. Зокрема, йшлося про сприяння страхуванню російського експортного продовольства і добрив лондонським банком Lloyds та повторне підключення російських банків до системи SWIFT. Своєю чергою, 6 вересня у Києві відбувся третій саміт перших леді та джентльменів, темою якого стало ментальне здоров'я. У заході взяли участь спеціальні гості – прем'єр-міністерка Данії та державний секретар США Ентоні Блінкен. До України також прибула дружина прем'єр-міністра Вірменії Анна Акопян, яка привезла гуманітарну допомогу від Єревана, гаджети для школярів. Про те, як цей візит обурив Кремль, розповімо далі. Також минулого тижня Вірменія, яка, до речі, є членом ОДКБ, анонсувала проведення навчань із головним двигуном НАТО – Сполученими Штатами. Тренування відбудеться 11-20 вересня на базі навчального центру миротворчої бригади Міноборони Вірменії ЗАР. Головна мета – підвищення рівня оперативної сумісності підрозділів, які беруть участь у міжнародних миротворчих місіях, обмін передовим досвідом управління і тактичного зв'язку. Одразу після анонсу прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що інформація про спільні навчання Вірменії і США викликає настороженість. МЗС Кремля лютувало значно більше і присвятило недружнім діям Вірменії окремий реліз на сайті відомства. Крім того, послу Вірменії в Москві передали ноту протесту. Кремлю, крім іншого, не сподобався запуск процесу ратифікації Римського статуту МКС, а також поїздка до Києва дружини прем'єр-міністра Вірменії, про яку ми вже згадували раніше. Ця дипломатична ситуація привертає увагу з огляду на загрозу ескалації в невизнаному Нагірному Карабасі, а також визнання прем'єр-міністром Вірменії Нікола Пашиняном того факту, що Росія фактично не може забезпечити військову допомогу його країні. У цьому контексті цікавою є також не дуже дружня заява МЗС Куби, ще одного союзника Кремля, у якій йдеться про те, що МВС цієї країни працює над нейтралізацією і ліквідацією російської мережі торгівлі людьми, через яку кубинських громадян залучають до війни в Україні. Натомість Росія посилює співпрацю з Північною Кореєю, яка, за інформацією ЗМІ, готова укласти з Кремлем угоду про постачання зброї. Зустріч Владіміра Путіна з лідером КНДР може відбутися вже 12-13 вересня на території Росії. Financial Times пише, що офіційний Пхеньян потенційно може постачати Росії боєприпаси, реактивні системи залпового вогню і балістичні ракети малої дальності. І все це в обмін на допомогу з розвитком ядерного потенціалу Пхеньяном та супутниковими технологіями. Минулого тижня гостру реакцію українських громадян викликали висновки комісії ООН з розслідування злочинів в Україні про відсутність достатніх доказів геноциду в Україні. В Офісі президента розкритикували комісію, назвавши її висновки політичною беззубістю та непрямим заохоченням злочинця. Такі висновки Міжнародного інституту лише сприяють російській пропаганді, яка не зволікаючи скористалася ними. Так Дмитрій Медведєв сказав, що якщо члени комісії хочуть знайти в Україні геноцид і воєнні злочини, то варто подивитися у бік злочинного київського режиму, який топив у крові Донбас 8 років, аж доки Росія не розпочала спеціальну військову операцію. Чергові злочини Росії, а також проведення на окупованих територіях псевдовиборів стало причиною скликання Радбезу ООН, де міжнародна спільнота вкотре почула від представника Росії Василія Небензі порцію маніпулятивних заяв. Він хизувався швидким темпом інтеграції окупованих територій в російський простір, але, за його словами, для повноцінного процесу нібито необхідні функціональні органи влади, які і мають обрати на так званих виборах. Крім того, згадавши про ракетну атаку на Константинівку, де загинуло 17 цивільних, Небензя звинуватив Київ у провокаціях. Мовляв, Україна сама вбила своїх громадян, щоб забезпечити агонізуючому режиму чергову дозу зброї та грошових вливань. На думку української сторони, Росія вкладає ресурси в розкол демократичного табору та ослаблення Європи задля майбутнього підриву глобальної безпеки. А Путін черпає свою силу винятково зі слабкості Заходу. По-перше, міжнародне право не працює. Абсолютно. По-друге, міжнародні інституції – це бездоганна фікція, ілюзія.
Піар-реальність без реальності. І по-третє, саме тому війна триває, зазначив Михайло Подоляк, додавши, що війна закінчиться тоді, коли переможе Україна. Тож наша держава невпинна у бажанні справедливого миру. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вважає, що Україна стане точкою опори нової архітектури безпеки в Європі та світі, а слово «справедливий мир» має означати відновлення територіальної цілісності України. Саме тому нині шлях до дипломатії з Росією лежить через перемогу України на полі бою, перш ніж агресор серйозно замислиться про мирні переговори. Для цього Україна витрачає дуже багато ресурсів на оборонку, а союзники готові допомагати до тих пір, доки буде потрібно. Варто підкреслити, що за інформацією екс-міністра оборони Олексія Резнікова, один день війни обходиться державі у 100 мільйонів доларів. Саме з метою підтримки України 6 вересня у Київ прибув державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Під час дводенного візиту він оголосив про виділення нової допомоги на загальну суму понад 1 мільярд доларів, із яких 665 мільйонів скерують на сферу безпеки. Одночасно Пентагон оголосив про надання двох пакетів військової допомоги на 175 та 600 мільйонів доларів. У їх межах будуть передані снаряди зі збідненим ураном. Також держсекретар США заявив про передачу конфіскованих у російських олігархів активів для підтримки українських військових ветеранів. Ознайомився з ходом підготовки до опалювального сезону та роботами із захисту інфраструктури. Адже США є одним із лідерів у координації енергетичної допомоги Україні. Геноцидна мета росіян занурити українців у холод і темряву змушує Україну реагувати. Наше військове керівництво розробляє комплексний план захисту об'єктів критичної інфраструктури, важливим елементом якого є посилення ППО за рахунок німецьких систем «Гепард» та великокаліберних кулеметів на кшталт американського М2 «Браунінг». З цього приводу Володимир Зеленський повідомив про чергові домовленості щодо отримання німецьких систем «Гепард». Також стало відомо, що німецька збройна компанія Diehl Defence збирається збільшити виробництво систем протиповітряної оборони IRIS-T і ракет до них, щоб задовольнити зростаючий попит, пов'язаний з війною Росії проти України. Як бачимо, наразі Україна сконцентрувалася на зміцненні оборонного потенціалу, звільненні окупованих територій військовим шляхом та відстоювання власного мирного плану. Наразі це всі ключові події минулого тижня. Наостанок закликаємо вас підписатись на наш канал «Говорить ОПОРА», написати свою думку стосовно будь-якої новини та поставити лайк цьому відео. До зустрічі у наступних випусках.